Страждання зароджується в голові, і саме там його можна знищити. Стоїцизм дає нам раціональну рамку та необхідне розуміння, він показує, що страждання виникає із залежності від неконтрольованого і вчить розрізняти те, що залежить від нас, від того, що ні. Мета цього підходу – дати людині розумову основу для необхідності внутрішнього контролю. Однак цей спосіб має обмеження. Раціональна спроба вольового ігнорування небажаних думок часто стикається з психологічним бар'єром, так званим парадоксом заборони, коли мозок інтерпретує спробу придушення як сигнал про важливість, посилюючи болісні думки. Тут на допомогу приходить буддизм. Він пропонує не стільки філософію, скільки практичний підхід або техніку для подолання цього спротиву. Буддисти зрозуміли, що думка має владу над нами лише тоді, коли ми живимо її своєю увагою. Замість боротьби з думкою волею, ми відключаємо від неї промінь уваги. Таким чином, стоїцизм надає нам мудрість і знання про те, що потрібно контролювати, а буддизм дає спосіб, конкретну практику, яка робить цей контроль можливим, пропонуючи пряме вирішення стоїчного парадоксу.